шістдесят три, шістдесят шість такий сигнал. Був у мене сигнал. І дивіться, що в мене випадає. Сідло, а ось монетка. І що це в нас за монетка? Що, срібло чи що? Це мені здалося. О, да! Диви, диви, яка!
О, клас!
Ранок починається не з кави. Зараз поставимо та й будемо їхати. Да, Боня? <laughs> Що, Бонь, не виходить? Боня! Боня! Давай в ліс. Приїхали перший раз в цей ліс, що хто хоче знайти?
Середньовіччя. Монетки якісь срібні.
А ти що? Сокиру. А ви що?
Срібних п'ять копійок.
Ну і я хочу якусь сокірку знайти, бажано по Русі.
Під лавкою.
Ще не вийшли, папа каже, що він вже знайшов. Шовковиця. Всім привіт! Вітаю на каналі КоП VN U A. Відпрацювали ми ліс, потім переїхали на берег, на пляж. Працювали в чотири прибора. Я minelab equinox дев'ятсот, папа minelab equinox вісімсот, Саня minelab equinox дев'ятсот та Толік Nokta Makro Legenda. Так що вам гарного перегляду, а ми погнали. Такий рів іде. І перший сигнал біля рову, і випадає ось такий то інструмент. Що це таке, не знаю. Ну, щось не дуже старе, думаю. Ну, знахідка. сорок п'ять. Сигнал такий. Витягнув.
Так, візуально не видно. І це в нас гільза пістолетна. Ярок іде і ось небезпечна знахідка. Граната. Граната. Але ми її, напевно, назад закопаємо. І вона тут загниє. шістдесят три, шістдесят шість такий сигнал. Аби щоб не гільза. Змінився трошки вищий став. Подивимося. дев'яносто два. Пригає. І так. Зараз якийсь ободок від снаряда. Ні. Куля. Ось така то куля. Дуже багато війни в цьому лісі. Такий каньйончик. Але вже люди його он, он. І там трішки далі вже викинули мусор. Оце люди свині. Викопав ось таку то залізячку. Схоже, що це частина трака. Думаю, її варто забрати, може хоча б трішки на бензин буде. А ця знахідка буде на удачу. Отака та підковка.
Ще до лісу два кілометри. Трохи.
Переїхали на нове місце. Тільки вийшли, буквально пару хвилин пройшло, тут вже перекопано. Ямки не закопані, це не ми, ми ямки закопуємо. Тут був у мене сигнал. І дивіться, що в мене випадає. Перша маленька монетка срібна. Що за монетка, я не знаю. Чистити сильно не буду, ну що це монетка, це сто відсотків, якась татарка, не татарка, бо я колись знаходив вже тут такі. Ну, така монетка срібна. Хорош, забрав, копаємо далі. Може, зараз тут трошки походимо, перейдемо в ліс, знову будемо копати в лісі. І в мене був сигнал. І також схоже щось на динарик, але щось дуже в плачевному стані. Не видно, що це, як це, як його читати, але щось дуже схоже. Така то знахідка, забираємо. Так я в ліс ще й не попав, іду вздовж берега, був сигнал, і дивіться, що мені трапилось. Пряжечка, пряжечка, черняхівська культура. Хорош, я ще трошки покручуся, напевно, ми в лісі не підемо. Отак от. Так, дивіться, тут о сідло, а ось монетка. І що це в нас за монетка?
Що, срібло чи що? Це мені здалося. У, да! Срібло, двадцять коп. двадцять коп, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. У, хорош, хорош. А поруч був тільки що сигнал, то ця приманка була риболов, риболовська. А це тисяча вісімсот сімдесят перший рік, двадцять копійок срібних. Хорош, хорош. Саня каже, що в нього щось. Що, що?
Десь чешуйка чи що?
А ну, теж якась срібна монетка. Ну, да, ну я гляну.
Чи...
Чи ні? Чи це накладка?
Це фіг.
Якась скіфи, не скіфи.
А, ні, грузин.
Грузило? Ну, були поруч. <laughs> Засік сигнал. І як випало, щось незрозуміло, дивися. Кусок срібла плавиш чи ні? Так. Да, плавиш, а я вже думав. Ну, це кусок срібла, правильно? Або бу...
Тяжело?
Ну, таке.
Трошки. Може? Може.
А може ні. Може було посріблене, або я не знаю.
Важкий.
Чи провірю вдома.
Мгм.
Каже, монетка мідна. Опа! Не буду терти, деньга якась чи що? Так, о, зараз скажем, щоб не терти. Да, деньга. Не. Деньга тисяча сімсот сорок дев'ятий рік. Така курочка в тебе. Ну що, на. Вітаю з монітосіною. Не перша, звісно, вже радянщина в нього в лісі була. У нас взагалі сухо, в нього хоч щось було. Дивіться, кого зустрів. Точніше, зловив. Зараз відпущу, звісно, але показати, думаю, варто.
Черепаха, на траві сиділа. Черепаха, аха, на траві сиділа.
Саня біжить, вгадайте чого. Дуже швидко біжить. Зараз покажу. Дивіться, що я бачу. Бачите? З цієї сторони петелька, щоб чіплятись, і воно кругле. Зараз прибіжить Саня і разом подивимось. Ні, не срібло.
На що ти мене позвав?
Ну йди подивися.
Залізяка?
Ні.
Наконечник?
Ні. Ну дивись, бо я сам не цього.
Де?
Тута.
Медаль? Глянь, подвеска їхня.
Мені теж кажеться, що їхня. Дивимося. Диви, диви, яка.
О, клас!
Керуська. А може я тобі набрехав, може й срібло?
А я...
Ні, це не срібло.
Ні, ти шо, красота яка.
Клас, правда?
Вообще суперова, ё-моё. Два посріблена.
Ну це вже годно, годно.
Та ти шо, кайф.
Так, корабль який затонув. О. Спасаємо. О. Такий то кораблик. Він вже не плаває. Набрався мулу. Знайшов. А що знайшов, зараз подивимось.
В окислі, ну, скоріше за все, що срібло.
А не Боратос часом?
Солід. Наверно.
А ну да, ну я піду. А да, солід, буквочка С там є, я не знаю, чиї вони. Срібло. Вок. Да. Така то в нього монетка, бачите яка?
Що є хрестик?
Ні, монетка, монетка, кажу, класна. З конем литовська чи що? Ну, що, вітаю тебе сріблом. Цей ліс, що хто хоче знайти.
Середньовіччя. Монетки якісь срібні.
Боня! Ей! Лаповухий! Дивіться, яка глибина. О! І ось така то накладочка випала. Думав спочатку гудзик, але ні, це накладочка. На що, не знаю, ну знахідка. І так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка папи, що в нього є? Хрестик, частина хрестика срібного, потім п'ять копійок, частина середньовічного кільця з камнем, потім якась штука, непонятно що це. Ось така штука, також незрозуміло що це. Можливо, хто знає, підказуйте. Монетки, а самого цікавого, дивіться, яка накладочка.
Лита. Якісь скіфи, не скіфи, но щось, щось класне. Отак от. Дальше хабарничка моя. Що в мене є? Декілька ходячок, якась штука, якась теж накладочка. Якась теж накладочка, а із цікавого пряжка, оплавок срібла, можливо, динарик, потім татарка, я думаю, що татарка, потім двадцять копійок срібних, тисяча вісімсот сімдесят перший рік. І самого цікавого ось такий то хрестик по Русі. Клас. Так, далі хабарничка Сані, що в нього є? Три копійки радянських, ходячка, деньга, значок е, совєтський. І саме цікавіше, напевно, оця срібна монетка, солід. Отак. Отакий то результат сьогоднішнього виходу.